Варю розсольчик з макароном і кілька слів про спокій і про стрес. Я була трішки в схвильованому стані, тобто трішки в стресовому стані. Я йшла до магазину, і я помітила, що мої кроки робляться все швидшими. Якась така з'являється метушня, я додаю ще більшої швидкості, і в той момент я просто сповільнилась, тому що багато дрібних кроків викликають необережність, я можу спіткнутись, можу впасти, може статися щось непередбачуване. Таким чином, коли я зупинилась і почала йти зовсім по-іншому, я просто розслабилась, прийшла в момент тут і зараз, зникнули ці автоматичні думки, якісь такі, що мене метушили, підганяли, занепокоювали, і все стало на свої місця. І таким чином я до магазину наблизилась таким повільним, спокійним, врівноваженим кроком, який веде до цілісності. Тому що дрібні кроки, вони також цінні і важливі, тому що завжди будуть деталі дрібнесенькі, і вони будуть зливатися воєдино в якусь крупність. І таким шляхом, друзі, мікро-макро, дрібне, цілісне. І тут є ось такі тонкощі, з якими треба розбиратися, і я дуже часто ними користуюся. Багато деталей, дивіться, навіть в гардеробі багато деталей, воно викликає метушню, тиск на очі. І то, і то, і то. Хочеться все викинути і залишити ключові речі. Але далі я йду на базар і я купляю такого ж типу речі, тому що вони закріплені за моєю психікою ще з самого дитинства. Я навіть купила плаття, схоже таке, як я носила в юності. Розумієте, я така здивована, що воно так потрапило мені в руки і дуже схоже на те із юності плаття. І зараз я навіть ті старі речі, які в мене доношуються, я їх все рівно ще трансформовую, віджимаю з них інформацію, що це за річ, чому вона для мене була цінна в історії мого життя. І наподобі цього ще щось придбаю, схоже, щоб воно мені взаємозв'язувалося і пам'яталося у зв'язку вже з новими речами. Тобто, щоб було не просто так купляю якісь речі, а щоб вони трималися один одного по сенсах, цінностях, чому ця річ тримається саме цієї речі, а вона мені нагадує те-то й те-то з моєї молодості. І це такий дуже цікавий, забавний процес. Біжу варити макарончик, зарізала півника. Так, друзі, всім бажаю щасливого нового тижня, всього найкращого, тому що це вже вхід у жовтень, сьогодні 29 вересня, а наступний, це вже буде яке, наступна неділя буде яке число в нас? Якщо перше, це буде перше, друге, третє, четверте, п'яте, шостого. Шостого ніби має бути неділя. 29 вересня до 6 жовтня, жовтня, жовтня. Ще треба звикнути до цієї назви місяця. Жовтня, жовтня. Далі листопад і грудень. Щасливу дорогу, друзі, новий місяць.